Ми законопроект з минулого року ведемо, і там блок законопроектів. Один проект, один, ну, їх два напрямки. Один – це внесення змін до державного бюджету, до бюджетного кодексу, який би дав право сплачувати ці кошти на потреби Збройних сил. Не просто гроші перераховувати, але купувати те, що просять військові підрозділи. І другий блок – це внесення змін до закону про місцеве самоврядування, щоб були повноваження такі речі робити. І настільки, якщо по формальним нормам, там, де дати право таке допомагати офіційно, тут ще парламент якось розмовляє, каже, та ми вам дамо право, то зміни до бюджетного кодексу категорично відмовляються вносити, а без змін до бюджетного кодексу ці платежі не дозволяють проводити і потім відкривають провадження за те, що ти зробив не те, що мав право. І ми зареєстрували на сайті Верховної Ради петицію, виконавчий директор Асоціації міста Слобожан зареєстрував петицію про те, щоб Верховна Рада все-таки винесла цей законопроект в зал, і щоб депутати, бо всі депутати кажуть, ми проголосуємо, ми проголосуємо, тільки нехай винесуть, вони не виносять. І от там буквально декілька тисяч голосів не вистачає, тому на сайті Верховної Ради петиція за законопроект 9560-1, будь ласка, підписуйтесь.